Друзі, вітаю всіх! Були питання стосовно димососа, як вони монтуються в димохідну трубу. Нагадаю, димосос – це такий пристрій, який посилює тягу в вашій трубі. Якщо у вас проблеми з тягою, то це якраз вам до димососа. Дивіться, виготовили такий короб, щоб легко було монтувати його в димоходну трубу. Це діаметр під трубу, все це розбирається. Ці фланці можемо зробити різного діаметра, тобто під різний діаметр димохода можна зробити такий короб. Все це легко розбирається з однієї сторони, з другої, монтується дуже просто. Так само, якщо треба почистити, все це розкручується і розбирається. Всередині стоїть така защитна пластина, яка захищає крильчатку від температури високої. Ну, отак от. Така штука, нагадаю ще раз, можемо виготовити під різний діаметр. Зараз підключу до мережі і покажу, як це працює. От дивіться, запалив такий шмат картону. Підносимо сюди і дивимося. Подивіться, як воно тягне. Все витягує. Тож, кому потрібна така конструкція, телефонуйте, виготовимо для вас під ваш діаметр димохода.